Шостий день в мене почався як зазвичай. Я проснувся дуже рано і півдня провів на роботі. Я вже прийшов з роботи, і сьогодні у нас в Торонто проходить український якийсь фестиваль. Зараз їдемо з другом подивитись, що там взагалі. Провідати обстановку, так би мовити. Не знаю, не думаю, що буде щось цікаве, але краще, ніж сидіти весь день вдома. Зараз у нас що? Fit check. Оцініть в коментарях від 1 до 10. Fit check!
Nike Tech Fleece, GRB 30s, represent. You already know what we're doing.
Вечір шостого дня, я майже виграв. Завтра я весь день на роботі, до мене не буде телефона і нічого толком мене не буде відволікати. Я думаю, я не програв ці 100 доларів, а саме головне, я не програв честь. Але тепер я хочу зробити вам челендж. Якщо ви наберете 100 підписників в моєму телеграм-каналі за місяць, я розіграю між вами ці 100 доларів. Всім удачі!